Була, да, дискримінація, там цигани, таке. І вдівалася я навіть лучше, ніж вони, але все одно вони постійно щось знаходили мені. Не така цвітом, як вони, темна кожа там, за цього.
Аліна – найстарша донька Балогів, їй 19. Вона вже має власну дитину, однорічного Юрка. Сьогодні тут живуть всього 13 дітей, 8 хлопців та п'ятеро дівчат. Одна дівчина – інвалід. Родина є законослухняною і віруючою, та, за словами дітей, їх таки цькують за ромське походження не тільки однокласники, а й сусіди по вулиці. Хтось навіть навмисно отруїв собаку на подвір'ї.
Ну, вони завідують, що ну, там обзивають, о, циганва, ніде не роблять, а получають гроші, що їм виплачують. Такі в нас сусіди.
Хоча не всі сусіди засуджують Балогів та налаштовані вороже.
Обична нормальна сім'я, вне зависимости від нації. Нормальні діти, нормальні люди. Не ворують, не лазять ніде.
Є й такі, що щиро співчувають сутужним житловим умовам родини.
В таких условиях жити – це каторга. Когось би заставив, навіть з наших депутатів, щоб вони пожили в таких условиях. Помінятися хоч на недільку, щоб вони сказали.
Діти разом із батьками проживають у маленькій двокімнатній хатці без зручностей. Воду носять із колодязя за 400 метрів. Хата справляє гнітюче враження. Стеля обвалюється, підлога земляна, на стінах грибок. Через це почастішали хвороби. Зимувати вже бояться. Ця, з дозволу сказати, нерухомість загрожує обвалом. Сергій Балог каже, що готовий на переїзд до простого добротного будинку навіть у селі, але ближче до цивілізації, з ФАПом та школою. А господиня хвилюється за майбутній побут.
Щоб газ був у хаті, вода, щоб у хаті, що саме головне оце. Бо газу, якщо нема, зимою дрова, мені дорожче виходять, чим люди платять за газ. Машина дров 5 тисяч.
Як і усякі батьки, вони бажають дітям кращої долі. На докори, навіщо стільки дітей, відповідають – на все воля Божа. І Сергій, і Людмила походять з багатодітних сімей. Ніде не працюють, бо, за їх словами, доглядають дітей. Слово «цигани» та відразливе ставлення називають всього лиш давнім стереотипом.
Як батьки ставляться, так і діти. Я не хочу нікого, ну, обідити чи що, але я вам скажу, що я сам віруючий, ходив на тюрми, ну, проповідувати Слово Боже, Євангелія, то я вам скажу, ромів там дуже мало сидять.
Діти – найцінніший капітал Балогів. Багато дітей у родині – традиція ромського народу. Глава родини не приховує сімейну бухгалтерію – 15 тисяч гривень дитячих на місяць. З них 10 тисяч на харчування, решта на одяг. 200 гривень сплачують за єдину зручність – світло. Тільки хлібу тут споживають 6-7 буханців на день. У підсумку солідна сума з перерахунком на 15 людей жалюгідна.
Я розумію, що їм треба образування, що їх треба на ноги поставити. Це нелегко. Але скажіть мені, що сьогодні в нашому житті, в нашій країні, що легко?
Постійно жити у тисняві – ніби вирок цій багатодітній родині. Найменші діти сплять валетом на двох двоярусних ліжках. Їсти сідають хто де притулиться, а мріють збиратися за круглим столом у власному будинку.
Двохэтажный дом, своя комната, подружок водить до себе, показувати Комнату свою, щоб мамі було хорошо там жити, папі, щоб все було у нас хорошо. Там кухня була, щоб їсти за столом вместе сідали.
Багатодітна мама Людмила каже, що на 12 планують з чоловіком зупинитись. 36-річна українка зізнається, їй нелегко.
Важко. Бо у кожної дитини свій характер, вони різні. Є, що, ну, як діти. Кожній дитині не вгодим, щоб там вгодить. Кожний, ну, той той хоче, той той хоче.
Житлові умови цієї ромської родини давно у полі зору міської влади, запевняє Людмила Дорохіна. Осіле життя потрібно документально оформлювати, а родина Балогів, хоч і проживає у Кіровограді з 2000-го, зареєструвалася всього лише рік тому. Щоб стати у чергу на пільгове житло, потрібна ще й прописка. Але за родину пам'ятають і спрямовують сюди спонсорів. Оздоровлення у таборах, дрова, навіть новорічні ялинки. Будь-яка допомога тут у пригоді.
Діти мають можливість і оздоровлюватись в літній період, діти мають можливість відвідувати дитячі заклади або ж отримувати подарунки на новорічні ялинки. Діти мають можливість отримувати портфелі до 1 вересня і отримували. Якщо якісь відбувалися події, пов'язані з медициною, ми теж завжди втручалися.
Людмила Дорохіна називає Сергія Балога людиною авторитетною для громади. У місті 500 багатодітних сімей, 10 з них ромські. Не всі роми успішно інтегруються в осіле життя. Тому міська влада часто звертається до Сергія, аби залагодити конфліктні ситуації у земляків. Так само і у родині батька слухаються. Діти демонструють нам свою вихованість.
Я хочу стати художницею, моделлю і співачкою. І щоб в мене була кар'єра, свій муж, діти і своя церква, щоб люди приводити туди.
Творчі мрії багато років тому мав і кіровоградець ром за походженням Микола Ільїн. Сьогодні Микола Миколайович знаний у літературному колі області поет і драматург. П'єсу про життя ромів запропонував театру корифеїв. Першим в українській історії він переклав Пушкіна та Котляревського на ромську мову. Проблеми рідного народу приймає близько до серця.
Где-то тайно все-таки относится к цыганам как к народу, скажем, такого третьего, даже не третьего, пятого сорта. Но в этом есть и вина самих цыган. Среди этих детей могут быть, и они очень одаренные, могут быть и инженеры, и поэты, и Может быть, даже где-то в искусстве проявить себя, потому что они поют очень хорошо и танцуют, играют на гитаре. Ну, в общем, одаренные дети. Но, тем не менее, понимаете, даже несмотря на то, что одаренные, неодаренные, это дети, и их много, и они живут в таких условиях, что не дай бог.
Микола Ільїн вважає, що нашу расову толерантність можна перевіряти на цій ромській родині. Середньовічні стереотипи не дивують навіть у 21 столітті. Дражливе питання расизму сьогодні актуальне і у Європі, але і цю ромську родину, і всіх інших чужих серед своїх об'єднує одне – щасливі діти, дах над головою та мирне небо. Олена Швець, «Погляд».